Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 2.17 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання скоротити дріб. Правильно, ми знаємо, що скорочувати ми маємо право, коли у нас множення. Тому наше завдання перетворити на множення чисельник і знаменник. Так, поїхали з першого. У нас 16p куб мінус 16pq. Трошки не вистачило зараз. І поділити на 12p куб Q мінус 12pq квадрат дорівнює. А тепер дивимося. Щоб перетворити на множення, ми знаємо декілька способів. Один із вірних способів – це винесення спільного множника за дужки. В цьому випадку так і вийде, тому що формулу скороченого множника я не бачу. Я спеціально вам <laughs> зробила таку табличечку, скопіювала, щоб воно у вас було перед очима і що ми будемо використовувати. Так? Так, що у нас спільне? Ну, 16 і 16, так, можемо поділити на 16. Так, з буквами беремо з найменшим спільне, з найменшим показником степеня. Спільне у нас P, бачите, повторюється. А найменший показник степеня тут 1, тут 3. Ну, звичайно, 1, да, вибираємо. Так, ну що, знаємо, що виносимо спільний множник за дужки, це ми ділимо кожен доданок на цей множник. 16 поділити на 16 це буде 1, а p у кубі поділити на p, при діленні степеня віднімається, 3 мінус 1 буде 2, значить буде p квадрат. Залишиться так, мінус, повторювати не буду, p і p скоротиться, залишиться просто q. Є. У знаменнику 12, ну тут явно, так? І P у першому беремо, і Q також у першому, так? З найменшим показником степені. Що в нас залишається? Куб, так? 3 мінус 1 буде 2, тобто P квадрат мінус, ну а тут Q одне залишається. Все, перетворили на множення. Бачимо, що можемо скоротити спільне, так? P квадрат мінус Q, P квадрат мінус Q. Ну і що в нас залишилось? Ви знаєте, що я не відразу скорочую ось ці множники, щоб нам було трошечки легше для сприйняття. Хочете, скорочуйте ось тут. Що в мене залишиться? У мене залишиться 16p, так, поділити на 12 PQ. Знову ж таки, це множення. Що ми можемо скоротити? 16 і 12 на 4.
Це буде 4, це буде 3, так? І P. Все. І що в нас залишилось? 4 поділити на 3Q. Можете виділяти цілу частину, можете не виділяти цілу частину. Я думаю, тут не принципово. Якщо принципово, то це буде 1,1 третя, так? 1 третя Q, можна ще так. О, не можна так. Не можна. Воно в знаменнику, пробачте, не можна. Тільки замітила. Так, друге. Ну, ви ж не забувайте, що це новий підручник, я розв'язую разом із вами. Тому, пробачте за такі моменти, буду старатися, як завжди, без помилок. Якщо бачите у мене помилку, будь ласка, пишіть, я буду переписувати і правильні відповіді ставити. Ну, буду старатися, звичайно, що без. Так, записали умову, дивимося. Щось це мені нагадує а куб плюс 8, правда? Я думаю, ви це вже бачили. Це у нас формула кубів. Чому? Тому що 8 – це 2 у кубі, так? Це 2 у кубі. Так, дивимося формулу кубів. А куб плюс Б куб. Знайшли? Ось це нам треба розкласти. Так, поїхали. Чисельник записуємо без змін. А от знаменник розкладаємо по формулі. Значить, А плюс 2, да? Да. Не лякайтеся, це у мене така реакція. Так, і далі квадрат першого, тобто а квадрат, далі добуток першого і другого, тобто 2а, ну і плюс квадрат другого. Це буде 2 у квадраті 4. Знову мені не вистачило риску дробу. Ну що, бачимо спільне, правда? Я просто вибираю інший колір, щоб а квадрат мінус 2а плюс 4, а квадрат мінус 2а плюс 4. Так, все. Можемо записувати відповідь. Ну, одинички можете ставити, може вам принципово, але можемо ось так записати. Внизу, ой, вверху у нас одиниця залишилась, бо все скоротилось так, а внизу а плюс 2. Ну, тут уже із рискою дробу перестаралася. Ладно. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Яка краса. 7 плюс 7а плюс 7а квадрат. Супер. Уже бачу, що 7 точно можна винести за дужки, да? Везде одне й те саме. Так, а внизу у нас а куб. Різниця кубів, так? Так, а куб мінус 1. Да, без проблем. Так, у чисельнику виносимо 7. Ну, тут уже явно, так? Везде воно у нас повторюється. Тобто ділимо, убираємо нашу сімірку. Тобто це буде 1 плюс а плюс а квадрат.
Є. Унизу різниця кубів ОП. І ось у нас формула. Дивимося А мінус Б. Так і записуємо А мінус 1. Так, далі у нас іде квадрат, А квадрат, плюс добуток 1 помножити на А буде А, і плюс 1 у квадраті це буде 1. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ну, якщо вам принципово, можете поміняти, переписати, поміняти все красиво, і ось все, що у нас залишилося. Дорівнює 7 поділити на а мінус 1. Так, все. І залишилося останнє. Я думаю, тут нам прийдеться трошечки помучитися. Бо я, як завжди кажу, останнє завжди дуже таке легеньке, да? Так, 5m плюс АН мінус 5n мінус АМ. Так, щось у мене враження таке, що прийдеться згадати декілька правил. Так? Так. Поїхали далі. Записуємо знаменник а квадрат мінус 10а плюс 25. Це більше схоже на квадрат. Щось таке. Різниця. Різниця ось цей. У нас ось ця частина, і нам треба буде перетворити на ось цю частину. Ну, зараз по порядку, як кажуть. Так. Ну, поїхали. Значить, чисельник. Це у нас жодна із форм. Ну, тут лише метод групування. Ну, давайте погрупуємо. Ну, з п'ятірочкою я погрупую, далі вже побачу, що у нас буде. Так? Давайте плюс поставимо, а далі будемо дивитися. Так, і без п'ятірочки АН мінус АМ. Так. Як завжди, риски дробу мені не вистачає. Так. Унизу, про те, що я вам казала, дивимося на перше і на останнє. Це формула скороченого множника, я надіюсь, ви вже вивчили. Значить, мені треба А. І 25 – це 5 у квадраті, тобто мінус 5 і до квадрату. Перевіряємо. Подвоєний добуток – це 2 помножити на 5 і помножити на А. Це буде 10а. Так? Дивимося, мінус 10а. Все сходиться. Так, дорівнює. Тепер виносимо щось спільне, тому що нам все одно прийдеться чисельник перетворювати на добуток. Хочемо ми цього чи ні. Із перших дужок я 5 можу винести за дужку, так? У нас залишиться m мінус n, так? П'ятірочку зібрали. А з других дужок ми а виносимо за дужки. У нас залишається n мінус m. Бачите, в чому фішка? M, N, N, M. Перевернуті, правильно?
Ну, у нас не додавання. <laughs> Від перестановки доданків сума то не змінюється, а тут змінюється. Значить, міняємо десь знак. Пропоную поміняти знак, а де? У першому, так? Поміняємо знак мінус, винесемо за дужки. Мінус 5. Значить, у нас буде n мінус m плюс а в дужках n мінус m. Так, другий не міняємо. Все нормально. Так. Знаменник пишемо без зміни а мінус 5 до квадрату. Так. Дорівнює. Ну і все. Я думаю, метод групування ви знаєте, так? Виносимо спільне за дужки, тобто n мінус m, так? N мінус m. А в других дужках у нас залишається, ну я не буду записувати мінус 5 плюс а, поміняю місцями а мінус 5, так? Ну, а внизу а мінус 5 до квадрату. Що тут скоротиться правильно? А мінус 5. Ой, квадрат просто. Тут перша степінь, дивіться. Знаємо, при діленні степеня віднімається. 1 мінус 2 буде мінус 1. Отже, у нас 1 залишиться у знаменнику обов'язково. Тому відповідь n мінус m поділити на а мінус 5. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!